When I saw you in the candlelight, you didn't notice me, but you looked so
Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогоднішнє відео хочу розпочати з холодної кави. Я заварила міцну скляночку кави і додаю морозиво. Додала дві ложечки морозива і ось такий здоровезний лід. Буду блендерувати, можна додати молоко, можна додати якийсь топінг, можна додати цукор, але я вирішила на цьому зупинитись, тому що мені така комбінація смакує найбільше. Скляночку я помістила на десь п'ятнадцять хвилин у морозилку, для того, щоб ця кава смакувала ще більш холодною. І в прохолодний час така кава мені подобається більше, саме в день. І вона така <laughs> освіжаюча, кавова, і прикольно, що в домашніх умовах можна зробити її такою класною. Трошки освіжилась і можу приступати до сьогоднішньої своєї денної рутини. У мене сьогодні це буде прання, буду прасувати, перебирати, словом, <laughs> все те, що стосується одягу. Після ремонту я захотіла перепрасувати абсолютно весь одяг, весь текстиль, все, що у мене є із тканини. І я хочу сказати, що я з цим вже впоралась, і зараз у мене чисто така рутина вже, е, прання таке рутинне, чисто те, що ми носимо, те, що, в чому ми ходимо, то вже <laughs> вийшла вже на таку фінішну пряму з цим пранням, тому що дійсно його було дуже багато, плюс не хотілося навантажувати е, пральну машину і прати так поступово, потрошку, е, щоб вона у мене <laughs> не загнулась. Після сушки я складаю одяг уже зразу в шафу, я не прасую речі, тому що для мене це марна трата часу.
Так, дівчата, хочу вам показати, чому я, власне, не прасую свій, свій одяг весь перед тим, як кладу в шафу. Це тому, що в мене є ось така уже старушка паропраска, це Тефаль з ось такою насадкою. Дуже зручна в використанні. Я прасую кожен раз, коли кудись іду, беру одяг свій, Євен, чоловіка і прасую пару. Мені так більше подобається, простіше, я не прасую цілу кучу одягу, яку <laughs> потім все одно вона примінається у шафі і все одно потім треба прасувати. Тому використовую саме ось це. Може, комусь стане Замотивує купити теж. Зараз на ринку дуже багато є цікавіших моделей, ніж ця, але я цією дуже задоволена. Так, з моєю паропраскою все максимально просто. Сюди треба залити водичку і просто натиснути «Включити». Якщо вона показує, що в неї немає води, просто тут нажати, дістати цей контейнер, налити і все буде добре. Тут виставляється максимальна температура, ну я завжди на п'ятірці роблю, мені так зручніше. Тут у мене завжди висить звичайна вішалка і є вона для зручності. І прикольно, що а, якщо комусь треба, чоловік спокійно підходить сам собі, прасує речі, я, тобто немає в цьому жодної проблеми нікому. Не треба ні діставати ось цю, а, оцю штуку, на якій прасується, забула, як вона називається. А, словом, <laughs> мені так максимально зручніше. Так, ну і чекаємо, поки тут з'явиться пара. Коли вона з'являється, ми прасуємо. Я взяла най, <laughs> най, таку пожмяканішу після прання кофтинку, зараз буду вам показувати. Взагалі, я ще мрію дуже сильно про сушильну машину. Після сушильної машини от такого немає. Все <laughs> дуже виходить, наче попрасоване. І треба трошечки там допрасувати, якщо там щось треба. От якраз ось іде пара, і ми прасуємо.
Eyes in the flickering light, you lit a spark in me that'll burn so bright. I said, baby, I'm what you're looking for. We can run away together, we can go so far. I said, maybe I'm just a shooting star. We can run away together, we can go so far away.
Також варто додати, що у моїх батьків точно така ж сама паропраска, і вона в них з'явилася ще задовго до цієї моєї. І у мене ще з дитинства <laughs> ось це відчуття, що треба тільки так. От і все, я виключила, ось вона ідеально впоралась з цією пожмаканою кофтинкою. Мені цей варіант набагато <laughs> простіший, набагато зручніший. Моя паропраска, вона дуже старенька, їй, мабуть, більше десяти років. Зараз на ринку стільки різних прикольних, і коли ось ця штука прям, вона отак от їздить прям по поверхні. Ну, це, здається, теж я матрас нею парувала, то не знаю, чи правильно я робила, інструкції вже немає, то не знаю. Ось, але щиро рекомендую, хто задумався щодо паропраски, це дуже круто. Мені Зруч-, зручно просто. <laughs> Я не люблю ці утюги, праски, ці, а, розкладання, ось це. Це займає дуже багато часу, дійсно. А коли ось тобі навіть щось там передумав, переміряв, футболки взагалі дуже швидко прасуються, тобто взагалі так юб, спіднички, так шух-шух, дві хвилиночки максимум і все. Хоча, я думаю, навіть не дві хвилиночки, а буквально декілька секунд. А Єві так взагалі. Так, і ще сьогодні на меті маю розкласти весь цей стелаж. А, ці всі речі, які тут стоять, вони тут мають бути. Ми тут розкладали гарнесенько все. Зараз трошки а, накидали зверху ще, тому що з маленького такого на два відсіки ми теж сюди переклали. Але я так дивлюсь, що не гарно, коли так дуже багато всього. Це якщо що воно не по красоті все складено, просто накидане. А, тож я хочу якісь речі взагалі звідси прибрати і поскладати більш-менш красиво. Е, ну що, <laughs> погнали?
Насправді ця шафа – це прям відображення всього того, чим ми з чоловіком захоплюємось, чим взагалі цікавимось. Тут дуже багато настольних ігор, різних книжок, різних якихось видавництв, саме а, таких красивих, якихось з картинками, щось таке, якісь артбуки. Словом, тут дуже багато всього такого цінного нам, але трохи треба це все пересортувати, тому що при минулому <laughs> коридорчику навпаки було класно, коли було всього багато. Я можу навіть прикріпити фото, якщо знайду, звісно. Але тоді воно дійсно пасувало, було дуже класно. А тут тепер зменшився коридор і хочеться більше простору, більше місця. Особливо хочеться простору, коли доволі довгий період тут взагалі нічого не було, коридор стояв порожній, так як був ремонт, і ми якось звикли. І я вже не знаю, може ми і в вітальні, поки немає дивану, звикнемо, що вона така простора, а потім, коли з'явиться диван, ми такі, блін, щось маловато місця. Може й бути і таке. Але все одно треба наповнювати красою цей стелаж, ми його вже нікуди не дінемо, він якраз був куплений для цього коридору, тому буде так. Але ще тут мала стояти така маленька ще тумбочка з цього ж набору, уже її ми пересунули у кабінет, може її продамо, якщо вона там не приживеться. Бо сюди я думала її в торець поставити трошки біля ванної кімнати, але там, ну, <laughs> дуже мало місця, маленький прохід і, словом, не сподобалось нам.
Протираю мої скляні полички засобом Тортіла.
Uh-oh, you're gone too soon.
Я вже колись розповідала, що мені він не дуже подобається, і ось нарешті я його вже допшикую, це вже, здається, його останні пшики, і вже потім поміняю собі на щось більш дієве.
Sun kissed lover, all I think about is you. Uh-oh, I see it's true. Everything I do from now, I do it for you.
Тому що мені не подобається, як він намилюється, якось піниться і залишаються на склі якісь розводи. Тому я не зовсім рекомендую його.
Так, полички я всі помила, тепер буду ось всю цю кучу розставляти по поличкам і пересортовувати. Я буду тут мінімально зараз ставити, тому що хочеться трошечки облегчити цю зону. Знаєте, у нас раніше коридор був доволі таки великий, і якраз наповнення в цих шафах було дуже класно. А зараз нам наче й хочеться, щоб тут взагалі нічого не було, якась тут композиція, може, з картини, щось таке. Трошки з'їли, з'їли вони місце, то е, так як у нас все одно <laughs> є ці шафи, і треба, щоб я якось думала, що вони тут ідеально будуть, але трошки вони тут не зовсім ідеально стоять. Ну, буду зараз за рахунок книжок тут вирівнювати ситуацію. Буду зараз думати, як що краще поскладати, але вже без камери. Потім вам все покажу.
Uh-oh, you're gone too soon. Sun kissed lover, all I think about is you. Uh-oh, I see it's true. Everything I do from now, I
Уже вечір. І, до речі, непогано так освітлюється цей коридор без штучного світла. Мені подобається, що з цієї кімнати доноситься світло, ось з тієї кімнати трошечки світла. Ну, з Євиною не дуже, тому що в неї темна кімната, там хочу трохи зрізати горіх, який в неї у вікні виступає, щоб щось трошки сонця туди зайшло. Так, ну що, ось так от тепер буде виглядати наша шафа. Я думаю, що, в принципі, мені зайде такий варіант, тому що доволі легка, прозора, є повітря. З цього кута, поки стоять наші вазончики, які будуть чекати ще своїх жителів. Я не знаю, чи в цьому куті хочеться, хотілося б в цьому куті, щоб був якийсь у нас якась рослинка, але я не думаю, що тут щось приживеться. Не знаю, щось хочеться. Ну, я думаю, що я все ж таки тут повішу просто дві картини, і на цьому все. Може бути якась напольна ваза з сухоцвітами і все.
Так, ну що, я думаю, що в наступному відео я нарешті покажу рум-тур. Все упирається в те, щоб все ж таки доробити ремонт там до кінця, там буквально такі невеличкі штришки залишились.
Тому найближчим часом чекайте в моїх роликах повний румтур нашої оселі. Я дуже задоволена цією шафою, дуже задоволена, як все в мене вийшло в ній. А зараз буду готувати <laughs> знову пиріг, не смійтесь, якщо хтось слідкує за мною в інстаграмі, то бачили, що я майже постійно їх готую, особливо з вишнею. А сьогодні хочу з чорницею, тому що накупила багато чорниці, ще мама чоловіка принесла чорницю, і, словом, її було дуже багато, ми стільки не можемо з'їсти, то я вирішила приготувати пиріг.
I know, yes, I know, I'm wasting my time here with you. I know, yes, I know, I'm wasting my night with this view.
А мій чоловік пиріг з чорницею просто обожнює, це його найулюбленіший пиріг.
I shouldn't keep on singing all of these songs, but I do.
То роблю, як зазвичай, ось такі ще взяла цукор, який ми купили просто <laughs> для кави, але він нам дуже не сподобався, тому я його залишила на такі пироги.
I shouldn't keep on thinking all of these thoughts, but I do.
І якраз в цьому рецепті я вирішила його використати. В тісто додала дві ложки такого цукру, і мені сподобалось, тому що тісто вийшло достатньо солодким, але не, ну, не зовсім прям таким солодким-солодким.
You know that I know I'm chasing a dream that's not real.
Тому рекомендую такий цукор саме для випічки, він ідеально туди підходить, особливо для такого пирога з чорницею, коли не треба, щоб він був дуже солодкий, бо чорниця і так солодка.
You know that I know losing can be part of the deal. I don't know why I give you so much, but I do.
Тісто на цей пиріг я зробила такий самий, як у минулому моєму відео про пиріг з вишнею, але не додавала ні лимонного соку, ні лимонної цедри.
You said you couldn't give me your heart.
Тут, мені здається, цього не потрібно.
Well, I knew.
Весь рецепт буде в описі, тому шукайте його там, якщо треба подробиці. А чорницю я так само притрушую таким цукром, додала сюди дві ложки цукру і сорок грамів кукурудзяного крохмалю, для того, щоб вона не розтеклася, коли буде готуватися пиріг, а була такою сталою. І тепер розкатую тісто і буду начиняти пиріг. У мене форма двадцять чотири сантиметри, минула моя форма, яка розбилась, була більшою.
I know that you know breaking my heart and it's cruel.
І зараз я трохи не <laughs> розумію, що не так, якось швидко печеться пиріг, я якось не, треба долучитися до цієї форми, але все одно він <laughs> виходить дуже смачним.
I know that you know I deserve somebody better than you. I keep trying to get on with my life.
Одну частину тіста я накладаю у форму і ставлю в холодильник, і тим часом нарізаю ось такі смужки на другій частині тіста.
Yes, I do. I keep telling myself that I'm fine.
Тепер викладаю начинку у пиріг і буду застилати все отіми смужками.
It's not true.
Чорниці, як бачите, у мене дуже-дуже багато, тут, напевно, пів кілограма, але достатньо, мені здається, грамів триста сюди, і буде все нормально. Але пропорції з кукурудзяним крохмалем краще залишати сорок грамів. Ось так ставлю ці полосочки, трошечки віддалено один від одної, потім через одну загибаю, паралельно ставлю іншу полосочку, загибаю ті, які відігнула, і буду так робити з іншими. Можна на цей пиріг саме з чорницею взагалі робити без дирок, щільно-щільно покласти полосочки один до одного і ось так заплести.
I know, yes, I know, I'm wasting my time here with you.
Мені здається, так буде теж прикольно, коли пиріг буде повністю закритий.
I know, yes, I know, I'm wasting my night with this view.
І, е, але можна, до речі, якщо так, то можна навіть е, додавати менше кукурудзяного крохмалю, щоб все ж таки е, ягідка трошки розплилася, тоді в закритому пирогу це буде взагалі дуже смачно.
Shouldn't keep on singing all of these songs, but I do. I shouldn't keep on thinking all of these thoughts, but I do.
Словом, можна експериментувати як завгодно, як з прикрашанням тіста зверху, так і з начинкою. Тут підійде абсолютно все. Тепер я обережно зрізаю всі краєчки, вони нам не потрібні, і буду загортати у смужечку. А всі залишки я все це зберігаю і відправляю у морозилку для якихось <laughs> наступних експериментів.
You know that I know I'm chasing a dream that's not real.
І у мене вже накопичилось, мені здається, з цих залишків вже тісто на цілий пиріг.
You know that I know losing can be part of the deal.
Можна якісь тарталетки зробити, словом, ну, багато чого можна зробити.
I don't know why I give you so much, but I do.
Всі краєчки я ось так от підгинаю. Тут головне, щоб ось цей коржик верхній був не занадто здоровий, тому що він може не пропектись і буде неприємно.
You said you couldn't give me your heart, well I knew.
Змазую тепер яєчком з молочком і відправляю у духовку розігріту на двісті градусів на двадцять хвилин, а потім знижую температуру до ста вісімдесяти і пропікаю ще півгодинки. Але якщо форма маленька, то краще вже десь за десять хвилин до готовності придивлюватись на свій пиріг і дивитись, може потрібно і раніше виключати.
I know that you know you're breaking my heart and it's cruel.
А ось уже готовий пиріг, йому треба дати час, щоб дуже гарно охолонути і тільки потім нарізати і їсти.
I know that you know I deserve somebody better than you.
Нам дуже смакує такий пиріг з морозивом зверху, це неймовірне поєднання смаків, спробуйте це обов'язково.
I keep trying to get on with my life, yes I do.
З морозивом прям дуже смачно. Я не знаю, мені здається, що ми цього літа вийдемо якимись ковбиками з цими всіма пирогами і морозивами, але це дуже і дуже смачно.
I keep telling myself that I'm fine, it's not true.
Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку. Я всім дуже-дуже рада. Зустрінемось в коментарях. До нових відео. Па-па!